Сьогодні записуємо інтерв'ю з священником П Ц У Василем Ковташем та священником У П Ц Іоанном Веренькою. Пропоную почати з пояснення різниці між У П Ц та П Ц У. Отче Василію, вам слово.
Всі українці це вже знають, що Православна Церква України, вона є помісною. У дві тисячі вісімнадцятому році ми отримали Томос, ну і вже шостого січня у дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхав Томос в Україну, і ми вже відсвяткували маленький юбілей п'ять років, але ж повторюю, вертаючись до вступу, що нам більше тисячі років. Ми знаємо, що руський мир – це як той яд, який заполонив розум українців. І дуже страшно, що це відбувається на Буковині. Ми належимо до Вселенського патріархату, ми маємо єднання з Вселенською церквою, а Українська православна церква Московського патріархату в окупації вже Москви, і зараз вона де юре поза законом.
Отче Іоанне, поясніть, будь ласка, вашу точку зору.
Ну, по-перше, я з вашої відповіді, отець Василь, так і не зрозумів, в чому різниця. От тому що ви не дали правильної відповіді. Не то, що правильно, взагалі. Щось говорили, говорили, а так. Друге, що хочу сказати. Вибачайте, але треба читати документи. А в документах нема московського патріархату, і ми не московський патріархат. Це ще, це друге. Третє. Стосовно російського миру. Ви багато чули, щоб, ну я не буду вже казати, щоб навіть митрополит Мелетій проповідував про російський мир? Не чули. Далі.
А у митрополита Мелетія який паспорт? Громадянство яке?
Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас не перебивав.
Не російське?
Я вас не перебивав.
Не російське?
Чого ви так? Ви сказали, що в мирі хочете це проводити, а ви мене перебиваєте. Вислухайте, потім будете запитувати. Далі. Тисячолітня історія – це у нас. А у вас історія починається з дві тисячі вісімнадцятого року, коли Петро Порошенко, діючий президент України, домовився з патріархом Варфоломієм і вам надали Томос. Причому в церкві, я вам поясню, що у церкві сам головне. В церкві головне приємственність, тобто те, що тягнеться від самих апостолів. От є апостоли, апостоли рукоположили єпископів, ті єпископи рукоположили інших єпископів. І так тягнеться аж до сьогоднішнього часу. У вас такої речі немає. Тому що е, Київський патріархат, який заснував митрополит Філарет Денисенко, він не визнавався. І тим самим, почекайте, я, а я, я вас хочу запитати, ви визнаєте Київський патріархат?
А зараз визнається? А зараз визнається? У нас є помісна православна церква,
Ви визнаєте Київський патріархат? А він є. Він у нас є по документам.
він у нас на спо-, на спочині, він у нас почесний патріарх, він на спочині, він вже на пенсії, і тому, е, тому ну так, я не, я не відповідаю.
І да, о, на Україні, на Україні є Київський. Ага, на пенсії. Щось він говорить зовсім інші речі. Але не перебивайте ще раз. Я вас прошу, не перебивайте.
Ну, так, ніхто вас не перебиває.
Е, ну, Дискусія, значить, має бути якась взаємна, розумієте?
Ми дискутуємо. Так буде, буде.
А коли, коли я формую думку, а ви мене перебиваєте, то це, ну, нечемно, принаймні.
Ми
От. Так от, е, Київський патріархат не визнавався і е, Константинопольським патріархатом. Але політичні ігри, от вони зробили свою справу. От. Чому? Я поясню дуже просто. У дві тисячі чотирнадцятому році на, е, на Кіпрі був е, так званий Всеправославний Вселенський собор. Е, собор. Але він не, ну, з натяжкою може назватися всеправославним, тому що там було відсутньо е, декілька церков, в тому числі і ер пе це, і ми, грузини, серби були тільки як е, представники, як наглядачі, вони ніякі документи не підписували, болгари так само. От. Чому? Тому що там готувався ряд документів на підпис всіма, які би ставили патріарха Варфоломія, ну, таким собі, скажімо, православним папою, єдиновласним таким керівником усієї світової православної спільноти, що не відповідає канонам церкви. І е, патріарх Варфоломій трошки образився. І те, що сталося в вісімнадцятому році, це якби його відповідь на те, що не приїхали єпископи. Він прямо про це заявляв нашим єпископам, які їздили у вісімнадцятому році, їздили до нього в Стамбул, були в нього на прийомі, і він сказав, що ви не підтримали мій собор, так він і сказав, мій собор. Ну і тепер маєте те, що маєте. Так от, повертаючись до тисячолітньої історії, у сімнадцятому столітті той же самий Константинопольський патріархат продав Київську митрополію росіянам, або москалям, будемо так говорити, бо то була Московія, вона так і називалася. Наші землі київські називалися землями козаків, козачиною, а Московія так і називалася Московія. Вони продали її просто-напросто. І говорити сьогодні, що ми, от, ми, значить, П Ц У – це наша донька, а ми з такою батьківською любов'ю. Котрий батько продав свою дитину? У мене є таке запитання. Котрий батько продав свою дитину? А вони просто продали. Далі. Тепер вони заявляють, ну все, значить, е, ми вже ми відміняємо то рішення, яке було, ми вже робимо інше.